Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати. Цікаво, а що саме ми будемо малювати? Ви дізнаєтеся, коли подивитесь у віконечко. Що там? Так, це йде дощ. Ми з вами будемо малювати, вірно, дощ. Ой, подивіться, хто до нас завітав. Привіт, малята! Мене звати Оленка. Добрий ранок, Оленко. Ми раді тебе вітати. Дітки, подивіться, Оленка прийшла до нас з парасолькою. Чому? Так, тому що на вулиці йде дощ. Малята, а чи знаєте ви, звідки з'являється дощ? Ні? А можна я? Я вам розкажу, звідки з'являється дощ. Ну, добре, малята, давайте будемо слухати. Будьте уважні.
Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Оленко, дякуємо тобі за цікаву розповідь. Тепер дітки знають, як з'являється дощик. Пропоную дощик намалювати. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо вправу. Дощик. Повторюйте за мною.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається в природа.
всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи нам потрібно підготувати білий аркуш паперу, гуашеву фарбу синього кольору, пензлик, серветку. А ще потрібна допомога дорослих та гарний творчий настрій. Підготувались? Тоді до роботи. Беремо фарбу синього кольору. Малята, візьміть пензлик трьома пальцями, ось так. Вмакаємо пензлик у фарбу і починаємо малювати контур хмарки. Подивіться, як це роблю я, і спробуйте самостійно або з допомогою дорослих. Ліву руку покладіть долонею вниз на кут аркуша, щоб він не рухався за пензлем. Намалювали контур хмарки? Давайте її зафарбуємо. Зафарбовуємо хмаринку зверху донизу. Ось яка хмарка в мене вийшла. Зараз намалюємо дощик. Вмокаємо пензлик в синю фарбу і примакуємо всім ворсом пензлика. Ось так. Подивіться, як це роблю я. Ось такі краплинки дощу я малюю. Малята, а як крапає дощик? Крап, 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 крап.
Хмаринка з дощиком готова. Подивіться, малята, як радісно хмаринкам, що ви намалювали їм багато подружок. Молодці, дітки, я вами пишаюсь. Чекаю ваших малюнків. До нових зустрічей!